Давай вперед. О, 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 о. Хоп. Фу, у нас дуплет, друзі. Дивіться. Так, а там зараз. Тут я. Оп. І дивіться, друзі. Білий, білий з чорним попапчиком. Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Сьогодні знову я на риболовлі. І на такому прекрасному дикому ставку природа, краса, пташки співають, сонце, правда, жарить неймовірно. Подивіться, ззаді мене сплошний камиш. Це той самий ставок, на якому я рибалив вже раз. Це в мене було в попередньому відео. Я залишу десь посилання ось тут. Ну просто краса. Я сьогодні взяв машину і об'їхав весь став, побачив це місце, ну і просто захотілося тут порибачити. Тут глибина 1,5 метра, не глибоко, ну просто стіна камиша. Ну і тут він прямо в камишове, не знати, чути такі виходи, що просто капець. Закліпсувався я, зробив я три дистанції. На кожній дистанції в мене одне буде вудилище. Це в мене дистанції 8 оборотів по 5, 10 оборотів по 5 і 17. Це сама дальня точка буде. Це самий дальній камиш. Десь от там, он, якщо вам видно, то от там. Не хотів я знімати це все, бо тому що сонце просто шкварить. Розкинувся, закліпсувався, але ще я не кормив. Зараз готуємо корм для карпа і буду вам поступово все розказувати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент і поїхали!
Bend over backwards and over again. I'm jumping through hoops.
Так, друзі, на сьогодні наш корм карпові. Я вже замішав. Подивіться, є варені бойли. Частину я поламав, частину залишив цілими. Також є в нас пелець. Це в нас десь 16-18 мм. Ну, коротше, в мене був набір від 14 до 20. От, якщо взяти отако, то вам буде видно. От. Менший, більший. Є ще халібут, от такий, це 20-ка. Також тут аміно 3-мм і троут 6. От така буде в нас насолода для карпа.
You're ready.
I soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to. To hold on to. To hold on to. Too many takers.
Так, друзі, по насадкам сьогодні буду використовувати, такий хочу для себе зробити експеримент. Задавали мені таке питання, на який ви колір ловите. Ну, чесно скажу, я в колір не вірю, так само, як і в запах. Сьогодні я поставив от чорний, у мене попапчик є чорний з білим, жовтий і салатовий. Буду сьогодні просто тестити. Вже так, як я говорив, в шок-лідер я поставив салатовий, в мене були клювання. Ну, короп не боїться шок-лідера, який би ви колір не ставили, йому по барабану. Також, я думаю, з насадок. Він, на мою думку, він йде не на ваш поп-ап. Ви хоч би там би ставили навіть пінопласт, мабуть, білий. Він йде на метод мікс, на ваш стіл закормочний, і він там пилососить, і тоді от просто попадається, всмокчує і йому залітає в рота. Ну, сьогодні будемо тестити. Так, по метод міксах. По метод міксах в мене залишився ще з минулої рибалки баунті, не пам'ятаю, який там смак. Ну, коротше, от залишився, я його розморозив, увлажнив і все супер. Також я сьогодні замішав від технокарпа. Це кріль Халібут. Перший раз сьогодні буду ловити. Тут я бачу частинки такі 3 мм, 1,5, 2 мм. Ну, подивимося, як він себе покаже. І все. А, по флетам, по монтажам. По флетам я використовую сьогодні два флета. Це в нас інлайн скользяки по 70 грам. І також буде одна палка стояти на класичний карповий монтаж з стіком, інлайн, також скользяк. І от стік. От така таблетка. Дистанція тут невелика, це 8 оборотів. Це виходить, якщо 10-50 метрів, це 40 метрів. Тут недалеко кидати, можна стільки і більше робити. Ну, буду пробувати якось так. Природа просто, ну не знаю, просто красива. Дивишся, перша стіна камиша, потім йде далі друга стіна камиша. Також справа теж йде перша стіна камиша, друга стіна камиша. Ну, супер, рибка гуляє, виходить, ну, видно її. Ну, поки в нас клювак не було, 5 хвилин як тому закормив. Зараз все перезакидаю і, друзі, чекаємо клювань. Друзі, в нас така підтяжка. Опа.
Да, друзі, щось є. Це перше клювання, відколи ми закормилися. Да, оце да. Це просто прямо йде до берега. Алло. Це що таке? О, коропець, друзі, маленький. А таку підтяжку нам зробив. Ну, вже рибка стала на точку. Давай, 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 малий, давай. Малесенький. Красивий. Малюк. Вже губа синя. Але бачу тільки прокол мій. Так що, друзі, рибка стала на нашу точку. Зараз будемо пробувати щось зловити більше. Так, все, відпускаємо. Клич маму, тата, бабку і дідуся. Добре? Добре? Каже, добре. Все, отака рибка. Красень. Поплив. Красень.
Bend over backward and over again.
Друзі, і так як я вже говорив, дивіться, насадка.
I'm jumping through
Оп, ша, лесенько. За нижню губу.
so you don't have to.
І дивіться, така насадка. Чорний попапчик.
Making you smile
Чорний. Взагалі його не видно. Ще флет, дивіться, не вибився.
as long as I can.
Отак. І клюнув нам от такий
Storm clouds are coming,
карпуся. Да, правда, що малі, ну нічого.
and it's best if you prepare.
Я надіюся, що прийдуть і більше. Все? Біжиш додому?
And if we get tomorrow, promise I can try.
Давай. Підростай і клюй. Але клюй тільки мені, бо другі тебе тут не випустять.
Give you love to borrow, if just to get us by.
Все, зараз відпускаємо.
And sometime when you're ready, soften up the blow.
І перезакидаємо. Буду перезакидати далі на таку чорну насадку. І пробувати, ну, знову щось на неї піймати.
Our love was never
Друзі, знову клювання з правого вудилища. Це у нас дистанція 50 метрів. Це просто жесть. Це третє клювання. І знову щось мале. А ну давай вперед. О, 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 о! Хоп! Давайте подивимось. Що там? Да, знову щось мале. Або там взагалі вже нічого немає. Ні, є. Да, треба збільшувати насадку. Так як я вже говорив, це чорний попапчик. Ой. Зараз подивимось, це чорний чи ні. Вроді справа у нас. Фу, у нас дуплет, друзі. Дивіться. Так, а там зараз. Тут я. Оп. Тут я лишив. О, там щось, мабуть, краще. Або ні. Або таке саме. Ладно, цю я кину, так як ви бачили. Да. Два клювання. Що там мале, що там мале. Ну все, ну менший карп став, значить має прийти і більший. Правильно ж? Я вважаю, що так. Так. О, ти куди давиш так? Щось він хоче вправо йти. Я трішки неправильно вудку поставив. Так. О, і цей теж зачепився. Блін, це капець. З цими дуплетами. Да, карпуша. І цей вже не зеркальний. Цей вже не почищений. Так. Один у нас в лунці є. Так, його ставимо сюди. Відкладаємо наше вудилище в бік. Зараз подивимося, що там, якщо він там ще сидить. А, є, друзі. А тут у нас. А що тут у нас? Карась вроді. Опа. Да, карась, друзі. Так.
Спрацювала в нас дальня дистанція і ближня. Зараз показую вам рибку. Да, це просто супер. Рибка кидається. Так, дивимося на рибку. Так, дивіться, друзі, карась. Ну, такий карась непоганого розміру. Попапчик, звісно, він збив, бо так як він пливав. Так. Забираємо наш флет. І тут у нас, так, ще є коропець маленький. О, коропець клюнув у нас на бітурбо салатовий. Це значить, що виходить, що карась клюнув на чорний поп-ап. Ну, а коропець от такий на бітурбо. Давай, відкрий ротик. Давай я тебе зараз відпущу. Чого ти такий? О. Ну, дивіться, який красий. От такий. Цей вже не почищений. Так, відпускаємо його. Опа, оп. Тут я пробував, який корм у нас. Давай, друже. Клич маму. Давай. Гарнюній такий. Друзі, стік. Стік, стік, йде до берега, а в нас там осока. Зараз ми. Оп! О! О! Оце щось ніби підсік краще. Та ні. Та, знову мале. Блін, та що це таке? Так. О, ну таке. О, і ще й зійшов. Ладно. <laughs> Так, дивіться, три вудилища і три вудилища на березі. Зараз я все перезакидаюся. Це клюнув у нас на жовтий попапчик. Так, погнали. Так, зайшов я на свій YouTube канал. Зараз будемо обирати переможця. Розігрував я от такий набір для фідерної риболовлі. Це насадка 4х6, попапчики, поводок, який зв'язав я для даної насадки, флет з стабілізатором і метод мікс 3 в одному. Поставив я фруктовий мікс. <clears throat> Так, ссылочку я скопіював. Заходимо ми на YouTube Randomizer. Вкладаємо дану ссылку.
Є у нас 3078 переглядів, 153 вподобайки і 141 комент. Ну що, друзі, хай щастить, хай переможе людина, яка більш все потрібна. І перемагає в нас Олег Романюк. Слава Україні! Продовжуйте в тому напрямку. Героям слава! Вітаю вас! Напишіть, будь ласка, ваші дані, і я вам відправлю. Надіюся, цей набір вам допоможе зловити гарного трофея. Ні хвоста, ні луски вам. І все найкраще. Мирного неба і головне здоров'я. О, блін, зайшов під наші вудочки. О, це щось краще. Блін, а такі паровоз, я думав, що там не знати, що. Це капець. Ну що це за... Ладно, зараз вам покажу. Блін, думав вже там не знати, що. Да, от декар, це супер. Це просто не знаю, що там на гачку. Ладно, зараз показую вам рибку. Так, дивіться, друзі, ми вже збільшуємося. Вже такий досить непоганий. Ну, треба більшого. Так, на що він у нас клюнув? Ага, от, є. Так, де наша насадка? От такий розовий попапчик. І на стік. І вже такий грам 700 десь. Ну, може менше. Не знаю. Ладно. Зараз ми його відпустимо. Так. Опа. Давай, давай. Чекай, блін, обтряска мене. Давай, давай. Поплив. Так собі легесенько. Так, вже брата покликав старшого. Тепер маму треба. Доброго ранку, друзі. Цілу ніч лив дощ, гриміло, блискало. Все змочило, капець, все мокре.
Ну так риба клювала, я десь 8 малюків зловив, випустив. Це просто жесть. Дощ почався десь в 3-й годині. І ще от до зараз йшов, ще все захмарено. Не знаю, як я маю звідси виїжджати. Все в болоті. Там ще й горбик є, поле. Коротше, жесть. Може, дасть Бог, вийде сонечко, просушить, і ми якось звідси виберемося. Да. Зараз буду перезакидати і будемо чекати клювань.
Ну що, друзі, клювань так і немає. Рибка не хоче ні їсти, ні нашу насадку. Буду я завершувати на такій ноті це відео. Тому, друзі, всім мирного неба, здоров'я, великих-великих трофеїв. Зустрінемось на риболовлі. Всім пока!